Отак виглядає наш круасаномат. Складається він спочатку з калібратора. Поміняні всі нові полотна, бачите, транспортерне. Тут вихід з калібратора, виходить вже знову скалібрована потрібна товщина. Переходить далі на станцію порізки. Трикутник у нас виходить 14 перпендикуляр і 10 см основа. В два етапи тістові заготовки розрізаються, потім йде на розподільчий вузол, тут розподіляється і далі подається на станцію закрутки. Тут станція закрутки, цей транспортер опускається і виходять вже готові скручені заготовки. Як ви бачите, всюди поміняні полотна, все після реставрації, готове до роботи.